На одне робоче місце в Україні припадає щонайменше десятеро осіб. Станом на перше лютого поточного року кількість вакансій у базі даних Державної служби зайнятості становила менше п'ятдесяти п'яти тисяч, повідомляє «Сегодня» з посиланням на Кореспондент. І це при тому, що кількість безробітних перевищувала півмільйона. В середньому на одну вакансію претендувало десятеро людей, у тому числі серед професіоналів п'ятеро осіб, серед кваліфікованих робітників з інструментом шестеро, а серед фахівців – восьмеро. В черзі за посадою законодавця, вищого державного службовця, керівника та менеджера було дванадцятеро осіб. При цьому серед працівників торгівлі та сфери послуг, а також осіб без спеціальної підготовки, відповідно на одну вакансію зареєстровано по тринадцятеро кандидатів. Серед робітників з обслуговування технічного обладнання – шістнадцятеро, технічних службовців – дев'ятнадцятеро, а серед кваліфікованих працівників сільського господарства – аж тридцятеро осіб. За офіційними даними, більшість безробітних українців – це жінки, понад сорок відсотків – молодь до тридцяти п'яти років. До слова, станом на перше лютого кожен третій безробітний навіть мав додаткові гарантії щодо сприяння у працевлаштуванні, а майже кожен другий зареєстрований – сільський житель.